Всім привіт, з вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. В минулому відео я розповідала, як можна створити Google форму і інтегрувати її на сторінку сайту як варіант, як альтернатива для сі ар ем. Сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити так, щоб ваша Google форма виглядала на сторінці гарно і не мала певних, певних елементів прокрутки, які заважають заповнювати цю форму. Нагадую, що взяти код для інтеграції в сторінку сайту цієї форми можна в редакції Google форми. Три крапочки, вставити ейч ті ем ел-код, копіюємо, переходимо в сторіночку, сюди вставляємо, зберігаємо, оновлюємо і отримаємо ось таку форму з отаким повзунком. Це доволі незручно, тому я вирішила цей код трішечки підправити за допомогою чата джі пі ті. І він мені згенерував ось такий код, який я теж трошки підправила під мобільний і під комп'ютер. І зараз я його інтегрую в сторіночку сайту і подивимося, що у нас вийшло. Вставили, зберігаємо і дивимося. При перегляді на комп'ютері у нас усі повзунки зникли. А якщо перегляд на комп'ютері, на мобільному, то повзунка також немає. З шириною форми ще можна погратися, але все інше мене, в принципі, влаштовує, тому що всі елементи видно і їх можна заповнити. Як бачите, за допомогою чата джі пі ті можна згенерувати такий гарний код для Google форми і інтегрувати його на ваш сайт, щоб ця форма виглядала гарно і максимально адаптивно. Це ще один привід для того, щоб навчитися користуватися інструментами штучного інтелекту, оскільки вони значно полегшують нам роботу не тільки з сайтами, але й з кодом, і з текстом, і багато ще з чим. Цей код я залишу в описі під відео, і якщо вам це було цікаво і корисно, і ви хочете дізнатися більше, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!